Всім привіт! Сьогодні в мене тринадцяте травня і минуло два тижні, як я не викладала свої відео про вишивання. Чому так сталося? Ну, тому що, напевно, минулий тиждень я вишила там лише триста двадцять сім хрестиків, але було відео про дизайнерів, тому я вважаю, що ну, так вийшло. Так, і що я все-таки вишивала за ці два тижні? По-перше, вишивала я напередодні Різдва, це мій Лукас, це вишиваю по оригінальному набору, вишиваю ось з цієї сторони. Так, і в мене вишилось не дуже багато, і вишивала я здебільшого ось в ці частинки закривала хрестики. Ми так довго чекали сонця, тепер не знаю, як зняти, <laughs> щоб нормально було в кадрі видно. Так, вишивала я ось в ці частинки і трошки зараз покажу, що я повишивала, а потім розкажу, як у мене з наступного тижня трошечки все поміняється. Так, дану роботу я не вишивала, не знаю, принесла разом. Так, і мій смак осені. Смак осені, ось Joy Sunday, вишиваю е, останню частинку. Зараз вишиваю я ось тут, а потім ще буде зверху. Так, е, на ній я повишивала п'ятсот дев'яносто сім хрестиків та на минулому сто. Так, я не зробила фотографії, як воно виглядало на початку тижня. А також на ній трошечки посидів котик, тому треба перетягувати, бо все гуляє. Зашивається зараз у мене ось баночка. Ну, приріст непоганий, звичайно, трошки я вибилася з графіка. І чому я з графіка вибилася? Бо, я, бо в мене на цьому тижні був старт. І е, не на цьому, на минулому я стартувала четвертого числа і е, вишила вже е, тисячу вісімсот хрестиків. І це мої лілії в вазі. Е, на даний момент ось скільки у мене відшито. Так.
Вишиваю я на чорній, так, напевно, так буде краще видно. Так. Вишиваю на чорній Аїді Цвайгерт шістнадцятого каунту. Ниточки я взяла ді ем сі, ну, вирішила на перший відшив свій взяти все-таки ді ем сі, хоча я іноді частіше за все беру ниточки ес ха ес, але все-таки. Ну, я нічого не можу сказати такого. Схема легка. Так, моя схема, чому я маю казати, що вона важка, так? А, ну, все-таки, так, зараз, звичайно, ось уже відшиті пуп'яночки. І почала я одну із лілій. Але, так, зараз воно кумедно виглядить, але коли вже буде е, самі тичинки зроблені, а тичинки у мене кордінгом, то вони будуть об'ємні, тому, ну, не виглядатиме так кумедно. Ну, також, звичайно, ще бекстіч, все це буде трошечки інакше виглядати. Ось так. Ну, кривуваті хрестики. Не знаю чому. На шістнадцятій канві я вишиваю залюбки. І на цій канві, саме на чорній, я вже вишивала, але ну, в мене взагалі таке відчуття, що це не шістнадцята, а вісімнадцята канва, і що мене трошечки так підобманули. Хоча ні. Дивлюся зараз на інші роботи, таки, да, шістнадцята. Хоча, ну не знаю, ну правда, вона мені виглядає як вісімнадцята. Ну, неважливо. Так, а тепер щодо змін в моїй ротації. Так, не чихать. Що я хочу зробити? Перш за все, весь час майже буде відведений, звичайно, ліліям, тому що я їх хочу відшити. У них вісім тисяч хрестиків. Ну, це в перекладі на хрестики, звичайно, бекстіч, кордінг взагалі сага посчитала дуже цікаво. Ну, у мене, <laughs> у мене були дуже великі проблеми з сагою. Коли я переводила свою схему в сагу, до речі, ця проблема була в багатьох дівчаток. Ем, Розробники саги ведуть себе по-хамськи. Ну, яка країна, такі розробники, говорити тут мало чого. Коли ти пишеш їм і говориш, що у мене некоректно стає сага, ну, переводиться з формата, в який працюєш і створюєш схему, в формат сага, а, або як в мене взагалі не переводилося, я там танцювала з бубном, щоб його перевести. Це, знаєте, мені тоді хотілося медальку виписати дівчаткам, які переводять в сагу, і все в них причудово. Я тепер прекрасно розумію дизайнерів, які продають лише в пі ді еф, тому що, ну, я, можна сказати, витратила три вечора, щоб зробити цей файлик. Ну, не знаю, чи в мене був браковий файлик, чи в них бракова програма. Ну, до речі, ці проблеми були не тільки в мене, тому я вважаю, що це проблема така їхня. А, ну, дивно вони відповідали якимись такими заготовленими фразами, ну, то таке. Таки допитувалися ми, чи буде ж українська електронна така, ну, зрозуміло, що воно буде не сага, ну, але е, нам сказали, буде, але коли це буде, невідомо. Так що щось мені здається, що це, ну, не прям через три дні. Що також, ну, трошки, трошки, трошки не визиває радості, так? Ось. Так. До, тепер до ротації. Що я хочу все-таки змінити? Е, мені ці п'яльця для цієї роботи замалі. Тому що от, е, навіть ця лілія в мене не поміщається. Точніше, поміщається, але, ну, прям впритик. Тому, тому я, в мене випала. Так, ну, звичайно. Так, повертаємося. Е, так. Не, е, а, я хочу переставити її на більші п'яльця. А, більші п'яльця – це у мене дві роботи. Це мій смак, ой, смак осені, напередодні Різдва і подих осені. І е, що я вирішила? Я вирішила, що я одну роботу поставлю на паузу. Але це не буде ні перед Різдвом, ні е, смак осені. А це буде А це буде моя вишивальниця. Я хочу дані п'яль, в дані п'яльця переставити напередодні Різдва. Напередодні Різдва велика картина, вона на шістнадцятому, ой, на вісімнадцятому каунті, і там чим більше влізе, тим мені краще. Тому я її переставлю на дані п'яльця. А уже цю роботу я буду повертати в роботу, коли закінчу смак осені. Звичайно, я закінчу першу ось цю роботу, але тоді в мене в ротації буде три роботи, щоб швидше закінчити смак осені. Ось поки що так. Щодо моєї дизайнерської роботи, так, ну, по-перше, звичайно, я продовжую робот... робити роботу, звичайно, з восьми до п'яти, тому зараз я тиждень не малювала нічого, але вже почала одну схему відмальовувати. Вона, ну, ну, красива буде. Ну, я хотіла також квіти в вазі зробити, інші квіти, щоб, ну, якби дві роботи було. Але я побачила іншу картинку, мені дуже сподобалося, і я її відмальовую. Відмальовую не швидко, хоча сама картинка буде невеличкою, ну, як невеличкою, сто на сто хрестиків, але там не все ж зашивається. А, ну, десь зараз зробила собі такий план, я виділяю приблизно годинку для малювання схеми і далі вишиваю. Звичайно, домашню роботу ніхто не відміняв. Ось, якось так. Ну, поки що, я думаю, всі зрозуміло, що тисяча хрестиків на даній роботі за тиждень в мене не виходить. Ну, не виходить, то й не виходить. До кінця літа все рівно я її вишию і навіть оформлю. Ось такий у мене план. Ну, а тепер всім тихих вихідних і всім пока-пока.